Україна сповзає до авторитаризму. Про це наголошують американська Гельсінська комісія, про це говорять європейці. Застерегти українців мовою кіно вирішили під час міжнародного фестивалю документального кіно «Docudays UA». На події побувала наш український кореспондент Олена Пронічева.
Здравствуйте, товарищи!
Червоні прапори, гвоздики та оплески. Так почали фестиваль «Docudays» цього року. Це не повернення у минуле, але те, що може загрожувати у майбутньому. Організатори фестивалю переконані, тема авторитаризму актуальна завжди, але в Україні наразі особливо.
Що ця тема порушувалася після революції, які відбувалися в близькосхідних країнах і так далі. І якось так несподівано мистецтво почало виконувати свою футуристичну функцію, і справи в Україні пішли в такий спосіб, що зараз це більш ніж на часі, і тому ми вирішили зробити це і спеціальні покази присвятити цій темі, дібравши спеціальні фільми, і, власне, присвятити обговорення, різноманітні круглі столи.
Спеціальну програму «Диктатура та авторитаризм» відкрив фільм Сергія Буковського «Україна. Точка відліку». Стрічка простежує 90-ті роки, період становлення української незалежності. Саме тоді, на думку митців, була втрачена можливість побудувати справжню демократичну державу.
Никакого авторитаризма и никакой диктатуры с Марса нам не принесли. Мы все позволили здесь, в Украине, в России этому случиться.
Ніякого авторитаризму і ніякої диктатури з Марсу нам не принесли. Ми все дозволили і в Україні, і в Росії.
И все мы, и я лично, и все вы, кто соглашались с тем, что происходит, и с этим режимом демократическим, все несем ответственность за это.
І всі ми, і я особисто, погоджувалися з усім, а отже несемо за це відповідальність.
Які ж наслідки сьогодні? Про це глядачам розповіла стрічка Ходорковський Кирила Туші, а також проект «Молодим про молодих», де режисери із пострадянських країн показали сьогодення із різних ракурсів. Для українців провели чимало майстер-класів та зустрічей із відомими документалістами. Американський режисер Маршал Каррі порадив українським колегам не втрачати пильність напередодні виборів, а також користуватися можливостями інтернету.
I do know that people aren't making documentaries
Я впевнений, якщо люди не будуть знімати документальні фільми, не будуть входити у двері та розмовляти із людьми про проблеми, і якщо преса не буде робити свою роботу, то багато неприємних речей буде відбуватися у темряві.
of media and of informed people can kill off a lot of that.
Світло, яке проливають ЗМІ, інформуючи людей, знищує все це.
Олена Пронічева, Голос Америки, Київ.